Всіх вітаю на нашому каналі. Сад над Дністром, Івано-Франківщина. Пройшов вже час, сьогодні тридцять першого жовтня. Час, коли потрібно дещо поновлювати, дещо в моєму випадку викидати, які саджанці, які не підійшли, виноград, який розчарував нас, мене. Відповідно, у цьому, цих, як ви бачите на, на екрані, прийшли, прийшли мені дві упаковки. В одному там є більша кількість, дев'ять саджанців, ну і тут в одному це є менше. Там один саджанець. Одному із цих упаковок є мій, як кажуть, псих. Найдорожчий саджанець, який я собі дозволив купити. Потім я вам його покажу. Перше хочу ще підвести деякі підсумки, короткі підсумки цього сезону, що мене розчарувало, що мене задовольнило, а, а, а дещо то, що ще як на випробування, період випробування буде у нас. Розчарування перше, це був виноград Нельсон. Ніби був перші роки хороший виноград, мускатний, біла ягода. На другий рік трошки тріск, ну а цього року, тож на третій рік, це четвертий рік вже був кущовий, повністю тріск, такий, що неможливо було його нічим і зупинити. І були попередні обробки брексилом кальцію, кальцію добавки. І що? Результат поганий. Плюс, плюс захворювання. Мільдіум, самий перший він захворів на мільдіум, і то так масивно вдарило по листовому апарату, що вже не міг я нічого зробити, пробував хорусом, як кажуть, він на сім днів, термін очікування невеликий, вже період такий був, що нічим важкою артилерією неможливо було працювати, таким Голдфінгер, який треба очікування місяць, як мінімум. Відповідно, так як у нас погода на заході, багато дощів, у нас тут важко дуже боротися з мільдією. Особливо в період, коли вже має дозрівати ягода, а в цей час переважно йдуть дощі. І це для, для мене, я думаю, всіх виноградарів нашої зони велика проблема, щоб побороти це мільдію. Неможливо біопрепаратами, як кожен день дощ паде. От так цього року, то два тижні було дощу без перестанку в вересні місяці, так що важко. Ну так, боролися, що, що могли, робили. В загальному дуже важко з мільдію наші. І тому потрібно вирощувати, на мій погляд, такі виногради, які стійкі до, до цього захворювання. На моєму списку будуть два винограда, які ще, в принципі, навіть і не заплодоносили, але я їх вже видалив, тому що вони дуже, дуже хворобливі, нестійкі до мільдію. Нельсон. Потім шикарний, мій шикарний, хороший ніби виноград, ягода велика, але тріск, тріск шалений в нього. Тріск шалений, він вже пере, пере, обрізаний на перещеплення, так само, як і Нельсон. Буду його перещеплювати в майбутньому році.
Ну і в загальному оці такі два, що вже перещеплені. Потім у нас, на, на, що я викинув вже. Оце є заміна в цих ящиках, є заміна, яка, яку я буду міняти за цих. Це, перше, це Бравісімо. Тріск. Ну і цього року дуже пошкодив, пошкодили його приморозки весняні, так що він навіть і не відновився. Атос. Маю два кущі, це п'яти, п'ять, п'ять, як ніби мої старожили. Два кущі. Один я вирішив замінити. Я його викопав і вже буду замінювати на щось інше. Проблема в нього це, в мене це є горошіння. Велике горошіння, грона невеликі. Інший кущик, думаю, дещо перещепити, а дещо ще буду пробувати танці з бубнами робити, може щось вийде, може буде краще на слідуючий рік запилення. Потім басанті. Ну, басанті мені не підійшло, тому що кущик був в прищепленому вигляді, прийшов до мене. Він якийсь дуже був ослаблений, не розвивався. Ну, чесно кажучи, ягода. Як я давав дегустацію робити своїм знайомим, друзям, які тут були, у мене відвідували мій виноградник, чесно кажучи, не підійшло. Нікому не, не сподобався, так що я без жалю його забрав. Посадимо щось краще. Потім велюр. Велюр не набирає цукру, і теж в мене він не влаштовував. Кріптон. Кріптон — це взагалі сміття. Хто бачив попереднє відео, у мене відео там було про нього теж. Смаку нема, кущ не розвивається, ягода тріщить ніякий. Казка Балабанова, такий ще був виноград. У мене, мені його порекомендував один продавець, він мені не підійшов, ніби нічого, біла ягода, але теж не то. Мелодія, три роки кущові, <laughs> ще ні разу нічого на ньому не було, і обмерзали. На весну я не мав нічого толком. На, викинув. Ну і Афродіта і Веліка, це що я говорив, це третій рік, другий рік кущовий, але вони самі перші. І, і обробки в них були так, як, так як всіх виноградів, всіх молодняку, які не мають, не мають винограду, відповідно, більше були, більші були обробки, так що ну, не помогло. Мільдю самі перші на заміну. Ось так. В загальному все нормально. Вікторія гарно, Віктор себе гарно показала, Сенсація, Хелена, мене, Альянс, Богема, Матадор, Пріма України. Це все добре. Румейка трішки, трішки були проблеми з визріванням лози.
Обрізав на ріжки, бо іншого варіанту в мене не було. Трошки вона щось не таке. Альянс нормально, як казав. Все добре. Ну і слава Україні, теж щось з визріванням лози цього року не дуже. Так, як я розказував в попереднє відео, у нас були проблеми з погодою і приморозки. Приморозок перший вересневий, що нам не дозволило. Не дозволило мені не доз- хороший результат дістати по, по запиленню. Другорічки мене влаштували, всі Полонез п'ятдесят, Голдфінгер, Золоце, Століття, Рататуй, все добре. Все, надіюся, що ці, ці виногради в мене приживуться і на довший час. Побачимо, час побачимо. Ну, зараз будемо розпаковувати. Ці дві посилки прийшли з Дніпропетровщини. Я би сказав, це земляки. Перша це є тут більша кількість. Почнемо з більшої чи з меншої? З більшої. Це є сім'я Ткаченко, всім відома. Я вже не перший раз замовляв в них. Як правило, заплатив наперед, бо знаю, що тут хороша якість саджанців і минулорічні саджанці мене влаштували. Я ще навіть Ельдорадо зробив собі ще доповнюючий саджанець з тої лози, яка була. Так, витягуємо. Як ви бачите, опа. Такі лози довгі, чисті. Тут така кількість ще, що залишається п'ять-шість бруньок, а решта ще можна десь собі використати на пророщення, на прищеплення. Так, будемо розпак... розпаковувати. Зараз ми скоренько дивимося, яка у нас коренева система. Вау! Да, треба було рукавички взяти собі. Прошу дуже. Так, це як. Так, дивіться, перший. Потужний коренева система. Називається він. Правильно, кишмиш і риска. Був я замовив Lamborghini, але побоявся, що з терміном він мені не підійде. Ми переговорили з Дмитром, він мені порадив цей кишмиш і риска, це білий, жовтий, жовтий, хороший. Хороший кишмиш безнасінневий, всі його хвалять, досить нова форма. Подивимося. Так, це у нас етюд Калугіна. Теж хороший саджанець. Скільки бруньок, лоза. Все прекрасно. Так, слідуючий.
Прошу. Так, трошки тоньше. Ага. Ясно. Це вже, це вже подарок, я так зрозумів. <laughs> Подарунок. Дарунок Даміру. Не знаю, що це таке. Подивимося, цікаво, дякую, дякую. Думаю, що це щось, не знаю, може, Калугіна. Дякую. Зараз Дмитро робить сюрприз для своїх покупців. Це дуже приємно. Так, це у нас Нікітон. Бачите? Це смаколик, смачний, мускатний ранній виноград. Нам підходять ранні виногради, бо інші можуть нам не дозріти. Трохи маємо проблему. Захід України. Кишмиш Хеллоуін. Ну, це такий. Всі мають. <laughs> Дружина просила, купи. Добре, будемо і ми мати. Це так для колекції. Дуже хороший саджанець. Американський безнасінневець, всі його знають. У мене ще його не було. Арарат теж я не хочу, бо він, ну і ті всі Хеллоуін ранні. Має. Вау, це що таке? Це коренева. Того року я мав таку медею від Дмитра. То вона таких мені три пагони дала, що можна було чотири зразу виростити і мати повноцінний кущ на, на другий рік. Кишмиш парфюм. Це теж він мені порадив. Хотів якогось наш, подібного до, до цимусу. Він сказав, що це нічим, ну, хороший кишмиш, великі грона, смак, парфюм, ну, своєрідний смак. Так. Ще ми маємо. А, <laughs> оце мій псих. <laughs> Це найдорожчий. Ціну не буду говорити, всі там побачите. Це є фреш мускат. Це є новинка. Ранній, мускатний, довга ягода. Форма довга, продовгувата, дуже подобається. Ну, надіюсь, що все буде добре. Прикраса нашого винограду. Так, це є в нас тера. Теж смачний, кажуть. Також ранній дуже. Надіюсь, що такий самий, як тера, Нікітон. І ще це має бути фламія. Так, і фламія, бачите? От фламія. Ці всі саджанці. Тут ще залишився один, це є Юліних. Я ще хотів купити собі цей виноград. Дмитра Ткаченка був, були тільки чубуки. Хотілося б вже саджанця, щоб з чубуками не бавитися. Тільки один саджанець придбав. Зараз подивимося. Думаю, що якість не гірша.
За їхніх колегів виноградарів. Зараз подивимося. Це є сьомушка. Сьомушка. Так, ось теж непогана коренева система. Все, трошки сухіший торфик, не так зволожено, але свіже коріння, все з ним добре. Теж бачимо, який, скільки багато бруньок.